Я вас вітаю, мої безсовісні, на каналі імені Дмитра Пестрецова. Сьогодні я хочу вам розказати про топ три легенди Ютуба, яких я дивився, поважав, але в якийсь момент ці люди зникли з такого медіаресурсу, як Ютруба. А саме розмова буде йти про Івангая,
Скурил косяк и стал добрее.
OPTIMUS GANG
Optimus Gang.
і Слідана.
Геї-націоналісти з патрону та Ютубу.
Почнемо з того, що колись були часи, коли предложка мого Ютуба не була забита політикою, там не було телемарафону,
У мене вже є мій пес Дюк.
та й взагалі рекомендації не були такими скуфськими. Так чи інакше, всі ці блогери формували мене на різному етапі мого життя. Почали взагалі все з Івангая. Я думаю, він багато людей надихнув зайнятися якоюсь блогерською діяльністю.
Це я, блогер Михайло.
Як би ви зараз не ставились до Івангая, але це була, ну так сказати, легенда того часу. Це був еталон блогерської харизми, коли ти кривляєшся, і це дуже подобалось дітям, таким як я. Потім, коли я став трішки доросліше, я вже перейшов на OPTIMUS GANG.
Вы какашки ковняные, а ну давайте уже нахуй.
Цей гумор ідеально підходив для підлітків. І саме головне, що навіть в моєму селі, якщо ти дивився OPTIMUS GANG, розумів, що це за хлопці, ти однозначно не був бидлом. І слідан — це вже було завершення моєї підліткової ейфорії, так сказати. Саме з цим блогером уже почав поступово занурюватись в екзистенційність цього світу. Але на відміну від попередніх каналів, цей блогер дійсно давав якісь корисні знання. Людина давала класні відеоуроки по фотошопу, по монтажу, по три де дизайну. Це все подавалось з такою подлівкою метамодернового юмору. І поступово ці всі блогери почали відвалюватись з Ютубу. Все почалось з Івангая. Хлопчина, знаєте, зник е, просто в нікуди, наче скрізь землю провалився. На даний момент останнє відео Івангая виходило одинадцять місяців тому.
Спорт.
Саме це стало головною темою для відео Івангая.
Я начал ходить после этого в зал.
Чим він зайвий раз підтвердив свою орієнтацію гомосексуала.
Ам, ам, ам. <laughs> Белки хаваю.
Тепер зрозуміло, чому людина пропала з Ютубу. Нащо йому той Ютуб і відосики, якщо можна заліпати з мальчиками в качалочки. Незважаючи на те, що людина була на піку своєї слави. Також у нього був ідеальний роман з Мар'яною Ро, що додавало взагалі хайпу в цю двіжуху. Перша причиною зникнення Івангая це було тупо вигорання. Також розставання з Мар'яною, депресія, оці всі розкази про те, що він наркоман. Людина спробувала змінити профіль, зайнятися музикою електронною, L A K Skrillex in the House.
Алло, Київстар, Пітер Павло, ну як Байрактар.
Потім він знову зник, коли зрозумів, що його музика нахер нікому не здалась, бо там навіть немає хай-хай. Людинка на секундочку була у Дудя.
Видимо, я со всеми украинскими суперпердами буду
Але не була у Анатоліча.
Я заклею соски собі пластирем.
Підтримайте, будь ласка, моє відео, щоб воно набрало більше переглядів, ніж відоси Анатоліча. Там багато не треба, п'ять тисяч переглядів, і це вже більше, ніж у Анатоліча. І навіть не був у Раміной. А може й правильно, бо вона б його загнобила, бо він зараз не проживає в Україні. Всі його спроби відновити створення контенту на YouTube закінчились тим, що це відео виходило раз в три місяці, не збирало тих результатів і переглядів, які були раніше. А з іншого боку, і не зрозуміло, на що йому далі працювати, бо за ті часи, коли він був на хайпі, людина вже заробила стільки грошей, що йому можна не працювати до кінця своїх років. Можна критикувати Івангая за його політичні погляди, наче він недостатньо патріотичний, але, ну, якщо згадати його інтерв'ю Дудю, він вже там почав проявляти якісь негативні настрої до політики Росії, до Путіна, за що хайпанув дуже сильно хейту, незрозуміло за що. Зараз він запалився в якомусь відосі криптоінвесторів, людина занурилась в криптовалюти.
Я запустил крипту. Ну, добавилось немножечко уверенности в жизни.
Мамин бізнесмен, розумієте, да?
Арбитраж, все дела?
Да.
Как давно в это залетели?
Залетают девочки, мы работаем.
Тож, як вважаєте ви, повернеться Івангай на YouTube простір чи ні? Далі ми розберемо більш детально таку компашку, як OPTIMUS GANG.
Андрюха, помнишь, как мы в универсике телочек-то в жопку бас?
По суті, для мене це легендарний YouTube канал, легендарні чуваки, які сформували моє почуття гумору. дев'яносто відсотків спілкування мого з друзями це було цитування OPTIMUS GANG. Та й взагалі підбирав я собі друзів лише тих, які шарили за OPTIMUS GANG. Е, моя місія була підсадити їх на Optimus, наче на наркоту, на жорсткий героїн, так сказати, на свай за губу кидав їм. І, до речі, ніхто не пожалкував про цей вибір, на відміну від Насвая. Давайте ж розберемось взагалі, хто це такі, якщо ви не знаєте. А якщо ви не знаєте, то ну, блядь, це чотири хлопака, а саме Саньочек, Ваньочек, Мішаня і Богдан. На жаль, на певному етапі їх розвитку від їх компашки відвалився Іван, чоловік доньки Мунтяна.
Слово Боже.
Да, это точно.
І Амен, амен.
Амен.
І для мене це взагалі, ну, якийсь їбанутий дисонанс, людина, яка була в такій кльовій компанії пацанов, яка знімала такі класні відоси, ну, з таким мета-хюморс, вона уходить в якусь типа релігію. Ну, є відчуття, що Ваньок просто був людина, яка була падка на передок, тобто людина хотіла багато грошей. І ми її не осуждаємо, да? А ми знаємо, що Мунтян не бідна людина. Якщо ти одружишся на доньки Мунтяна, в тебе все по життю буде дуже добре, особливо з грошима. Якщо коротко писати відносини Вані, ну, взагалі з, з усією командою, то вони, скоріш за все, просто посварились. Наскільки я розумію, Іван займався рекламою в OPTIMUS GANG і брав якісь дуже дивні замовлення по типу
Этого казино, блядь.
ставочки на спорт, і ця вся двіжуха успішно рекламувалась на підліткову аудиторію, і, можливо, на фоні цього у них не зійшлись інтереси, і Іван це все бросив і поїхав. А далі вже Саньочек, Богдан і Мішаня Знімали відоси окремо. Далі їх кар'єра не то, що почала падати вниз, але особисто для мене це була велика втрата, бо Ваньок для мене був самий смішний персонаж з цього квартету. Особисто для мене Optimus Gang — це не тільки відосики на Ютубі смішні, це також їх мерч. Optimus Gang? Gangster. Що на диво, ну, досить прикольний мерч. І, на жаль, в один момент їх YouTube канал просто зупинився. Це відбулося з початку вторгнення Росії двадцять четвертого лютого. Після цього не вийшло ні одного саме гумористичного відео, як це виходило раніше на їх каналі. Уже три роки ми не бачили цих шедевральних відео від Optimus. Останнє відео Optimus називається «Червоні чоботи».
шестьсот гривен, где мне такие деньги? Ну, о нас нельзя подумать, Виленский, ебать.
Це сатирична пародія на казку «Червона шапочка».
Ну, воюешь ты со своим Гувиным. Так навоюйся.
До речі, огляд і реакцію на це відео я робив на своєму Twitch каналі в прямому ефірі, так сказати, real life. Тож заходьте на мій Twitch канал, посилання на нього буде в описі відео. Періодично я там буду дивитись якісь прикольні відоси, в тому числі Optimus Gang. Якщо ж у вас так само, як у мене, є YouTube канали, які пропали з поля зору, напишіть їх в коментарях, можливо, я знайду для себе щось прикольне. Також хочу попросити вас відверто, поставте мені лайк, напишіть коментар, поділіться цим відео і, можливо, колись я теж стану легендарним блогером. Це була перша частина відео, в другій частині я розповім більш детально про Слідана і про самого залайканого блогера в коментарях. А для того, щоб відео вийшло швидше, вам треба повернути борг Америці в вигляді трьохсот тисяч доларів. Ну або поставити лайк, обирайте самі.